Не можу я не дивуватися і не можу не здивувати вас, тому що пропоную вам також чудову пропозицію пресована бірюза. Насамперед, пресована бірюза – це рідкісний і коштовний мінерал, який потребує значної уваги кожної, хто хоче його придбати. Якщо відштовхуватися від історії і взагалі легенд, то він має як і цілющі властивості, так також має магічні властивості. Тобто цілющі я маю на увазі лікувальні. Пресованою бірюзою лікували дуже глибокі рани, так, так, саме рани прикладали до е, частини, де пошкодження, камінь, і таким чином рана швидше загоювалась. А також має великі магічні властивості. Взагалі свідчать, що саме пресована бірюза має декілька значень. Ну, по-перше, якщо перекладати з перської пресована бірюза, от саме бірюза, то це спонукає до слова переможець, це той, що перемагає. І ще якщо тлумачити, то бірюза – це то, що приносить нам щастя. Тож, уявляєте собі, ви придбали собі чудове намисто, яке додає вам міцності і сили духу саме до перемоги. Взагалі, ви знаєте, отакий блакитний колір, якщо поєднати з жовтою сукенкою, то буде жовто-блакитна патріотична у вас е, така оснащення ваше, і ви будете така патріотична, так? І ще дивіться, бірюза, погляньте, як виблискує, той, що перемагає, так? Той, що приносить щастя. Тому я впевнена, що це не просто так. Сьогодні ми вам пропонуємо саме пресовану бірюзу. Також, якщо відштовхуватися від магічних властивостей, то саме пресована бірюза відганяла помисли ваших ворогів, і вся негативна енергія і енергетика, яка накопичувалась у вас, вона повністю розвіювалась. От я вважаю, що неспроста, от правда, таке поєднання, що от ми маємо пресовану бірюзу, яка приносить щастя, яка значить про перемогу, яка прибирає всі погані помисли наших ворогів, то мені здається, що це те, що зараз нам усім з вами потрібно, так? Якщо сильно вірити і діяти, то саме це у нас і станеться. По-перше, ну не по-перше, напевно, вже це по-п'яте, пресована бірюза унікальна також в своїх властивостях, тому що вона додає достатку і додає благополуччя, уявляєте собі? Тому е, всі статні жінки, навіть зараз, які е, там керують чимось, так, які мають певний якийсь бізнес, вони дуже часто носять ось саме такі красиві намиста, так, каміння у вигляді таких намист, що додає їм благополуччя, що дає їм достатку і таким чином підкреслює повністю е, всю їхню е, знать, так би мовити. Тож, поки ви маєте сьогодні таку можливість, раджу вам це зробити прямо зараз. Ну, тому що ви знаєте, що у нас трапляються дуже такі непохитні ситуації, коли нам телефонують і замовляють навіть по три-чотири комплекти. Ось, тому е, давайте оцінимо та подивимося, який же ж воно, о, я тут, <laughs> матиме вигляд. По-перше, мені подобається, що не перетискає шию от зовсім ніяк, навпаки підкреслює зону декольте, і це дуже важливо для жінки, тому що ми знаємо, що для жінки важливо це обличчя та шия та руки, тому що це, якщо чесно, хто не знав, виказує наш вік. І таким чином пресована бірюза приховує всі недоліки. По-перше, ми маємо восковий блиск, яким покрите повністю все намисто. Якщо дивитися на денному світлі, то, повірте, блиск буде ще більшим і таким чином відволікає від якихось недоліків, які ми самі собі придумали, бо це наші родзинки насправді. Також додасть такого блиску вам в очах. Це взагалі найперше, що має бути для жінки, коли в неї є блиск в очах. Якщо за діаметром подивитися, так, ось ми камінчик, то це приблизно там нуль шість нуль сім міліметрів, ну до двадцяти там, тому що ви бачите, що вони у нас різні, тому е, все може бути не так чітко. Якщо говорити про е, саме намисто е, як декоративне доповнення, то це також дуже добре, тому що ми дивимося не лише на магічні властивості, так, на цілющі властивості. Нам важливо те, який ми вигляд з вами матимемо. Тому, повірте, саме пресована бірюза, от ви щойно на мені бачили, тим більше такий блакитний колір перемоги і колір щастя, він навпаки додасть певного шарму. Взагалі такі кольори, вони дуже рідкісні саме на каміння і унікальні. Тож сьогодні цю рідкість, унікальність або ж перемогу, як перекладається з перської, ми пропонуємо вам за тисячу двісті гривень. Так, так, за тисячу двісті гривень. І поки... Не за тисячу двісті гривень, ви знаєте, це магія, тому що поки я подивлюся, там повернусь там в один кадр, другий подивлюсь і вже бачу, що на екрані пише зовсім інше. А це тому, що наша команда обожнює вас, і ми вам пропонуємо шістсот дев'яносто дев'ять гривень, щоб ви взагалі могли собі купити ту річ, саме те намисто, яке ви е, хотіли давно, але ніде не могли його знайти. Нагадаю, що дзвінки у нас також безкоштовні і доставка безкоштовна. Взагалі це те, що має навпаки заохотити, тому що якщо давайте думати, що ми там Ну, давайте замовили, так, десь, не будемо конкретно вказувати де. І що? Ми переплачуємо ще за доставку, тобто це виходить більше. А ми вам пропонуємо саме безкоштовну доставку, дзвінки безкоштовні, тобто ви зовсім ніяк не переплачуєте і не витрачаєте зайвих грошей. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Подумайте, будь ласка, де ви можете придбати ще за такою ціною. А ще тим більше, якщо ви придбаєте, наприклад, дві такої пари бірюзи, так, або ж ви можете придбати пресовану бірюзу і попередній лот, який у нас був, то ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Уявляєте собі? Тобто це ще менше. Тобто за ціною тисяча вісімсот, як в інших магазинах, це буде менша ціна, ви можете придбати собі два намиста, а то й три намиста. Це все залежить від е, ваших бажань. Хоча я знаю, що у вас сто відсотків у нас в жінок в усіх ми хочемо все. Я не можу ніколи обрати, чи обрати там пресовану бірюзу, чи рожевий гавлит. Я не знаю, що обирати, тому завжди хочеться придбати все. Тож телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Також не сказала вам, що застібка у нас це карабін, дуже зручна застібка, яка легко застібається, дуже легко. Головне, щоб у вас були руки з того місця, а не як у мене, тому що часто я не можу сама собі застібнути, мені треба допомога друга. Але е, це можливо зробити, якщо ви, наприклад, там також, як я, не можете застібнути, якщо ви повернетеся в дзеркало, подивитесь, це можна зробити або перевернути. От, довжина самого у нас намиста, я не показала, але покажу загалом, п'ятдесят вісім сантиметрів. І головне, якщо ви хочете, щоб воно було ще довшим, то ви можете нашим операторам сказати про те, що вам потрібен подовжувач. Але обов'язково скажіть операторам код товару, тому що вони не зможуть вам допомогти і надіслати. А код товару чотириста п'ятдесят два. Тож телефонуйте на номер, поки в нас ще є, у нас всього дві пропозиції залишилось, це надзвичайно мало, можливо, вже й немає. Тож, поки ви можете це зробити, телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. А при замовленні більше, ніж дві одиниці, ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Тож не перемикайтеся, поки що нікуди від нас не тікайте, ми повернемось через декілька секунд ще кращою пропозицією.